На обличчі написано або теорія брехні на практиці, експеримент на кандидатах у президенти. Ми знайшли українського доктора Лайтмана. Ним виявився Володимир Тараненко, автор багатьох книжок та наукових робіт, присвячених психовізуальній діагностиці. Політиків він не консультує, бо присвятив життя науці, тож може вільно про них говорити.
А мені деякі випадки просто ріжуть очі. Хочеться взяти, позвонити іміджмейкеру, сказати: ну, хлопці, ну ви хоч якось гроші відробляйте, ну це ж зовсім тупо.
Перед тим, як запросити експерта з брехні у студію, знак оклику зібрав відповіді політиків на гострі та неприємні для них запитання.
Я не займався вашим вонючим газом.
Тому я вимушений був продати практично все, що мені належить.
Я абсолютно не вникаю в бізнес чоловіка.
Вивести слуг народу на чисту воду не так вже й просто. Виявляється, політиків вчать брехати так, щоб ніхто не помітив. Це і є робота Ксенії. Вона спеціаліст із приховування правди.
Они учатся, они стараются, и у них это очень часто неплохо получается.
Тіло людини завжди вторить її словам. Тож якщо людина бреше, її видають жести, міміка і поведінка. Такі іміджмейкери, як Ксенія, повинні передбачити усі можливі ситуації, в які може потрапити політик, щоб він раптом не видав себе необережним рухом чи поглядом.
У Виктора Януковича встречается э, очень часто, он может поджать губы, он может сжимать кулак. То есть тем, с- тем самым он сдерживает свою физическую силу.
Це прелість.
Якщо політиків вчать брехати, то чи зможе наш фахівець розпізнати замасковану нещирість? Експеримент починаємо із президента.
Я не займався вашим вонючим газом. Жодного дня свого життя.
Торік Ющенка звинувачували у лобіюванні інтересів посередницької газової компанії «Росукренерго», яку згодом прибрали з ринку. Реакцію на ці закиди і коментує експерт.
Губа нижня сильно пішла вперед, під, підборіддя піднялося вгору, щоб агресивно відповідати. Якщо я впевнений в собі і своїй правді, я не буду агресувати, що будете мене щось таке питати.
Щоб я там мав будь-який приватний інтерес, чи моя родина.
Стоп, стоп, стоп.
І маю.
Назад. У, у цієї людини під час розмови кадик спрацював. Тобто він проковтнув мимовільно слюну, в нього пересихає горло. Пересихає горло від хвилювання, від тривоги. Оце вже, вже важчий аргумент на неправду.
Володимир вказує на міжбрів'я. Каже, коли ця зона напружується, значить ідеться про матеріальні проблеми. Вкрай доречно, коли мова йде про зв'язок із компанією, яку скоро приберуть із ринку. Вердикт експерта. Надто вже політик бурхливо реагує, як для правдивої відповіді. Йдемо далі. Віктор Янукович на прес-конференції запевняє журналістів, що він законно заволодів державною резиденцією Межигір'я. Спочатку справно платив оренду, а потім будинок викупив, продавши все своє майно.
Ціна була для мене дуже серйозна, тому я вимушений був продати практично все, що мені належало.
Ну, це класика. Доктора Лайтмана хочу задати. Іде переморгування, коли він каже про гроші. О! Бачили?
Так.
Тільки дуже сильно. Ото повністю йому... О! І третій раз. Ви помітили, він до цього ні разу не моргнув. Йому не подобається бачити те, що він каже. Кліпаються очі, коли людина обманює.
А ще експерт побачив, що лідер партії регіонів сильно напружує скроні.
У нього дуже сильна оця зона активізована, йому треба не забути схему і її розказати. Він постійно думав, як правильно сказати. Таке враження, що він відповідає урок, який йому дав адвокат.
Розкусити Януковича не складно, каже Тараненко. Він не вміє приховувати емоції. У вмінні брехати є справжня відмінниця Юлія Тимошенко.
Я абсолютно не вникаю в бізнес чоловіка, клянусь. Тому що мені абсолютно нема для цього часу.
Мені здається, вам не вірять.
Я, коли приходжу, він, вибачте, за такі подробиці вже спить. Коли я йду, він ще спить.
Справа в тому, що Юлія Тимошенко вже давно не живе з чоловіком, і про це не раз писали у пресі. Але вона знає прийоми, як не видати брехню, каже Тараненко. Іміджмейкери навчили.
Вона просто ввійшла в образ. Вона згадала картинку, ви тепер не можете зайти за ту картинку. Вона її бачить і вона її вам розказує. То я не знаю.
Вона каже, що вона не знає, яким бізнесом займається її чоловік.
Да, ну при цьому вона посміхається, що хай воно й далі рухається. От, отак губи йдуть тоді, коли дуже задоволений бізнесом. Губки починають розширятися, і куточки, по-перше, губки самі розтягуються, щоб більше взяти. Копійчину і все інше.
Але є рух, який Тимошенко постійно повторює. Ми помітили, що прем'єр-міністр звикла знизувати одним плечем, то правим, то лівим. У тлумаченні жесту експерти єдині.
Одностороннее пожимание плечом. Переводится как отсутствие веры в то, что говоришь. Тело противоречит словам. Он лжет.
Оце дьоргаться, значить, не впевнений, що я виконую обіцянку. Сто процентів.
Значення міміки та жестів вивчає ціла наука – фізіогноміка. Аліса Анісімова по одній фотографії може описати характер людини, її проблеми та навіть хвороби.
Каждая черта имеет значение. Если у человека очень тонкие губы, это говорит о том, что человек склонен врать. Вот если вот такой формы, человек личность страстная и желающая кого-то соблазнять, и вот чтобы все падали к его ногам.
Тим часом наш експеримент триває. Спеціаліст з брехні Володимир Тараненко дуже легко розкусив нардепа Григорія Омельченка. Еліна Шишкіна, донька судді Конституційного суду, із вісімнадцяти років працювала у нього помічницею, а в двадцять три стала народним депутатом. Відомо, що суддя Віктор Шишкін та пан Омельченко близько товаришують. Батько Еліни Шишкіна, Віктор Шишкін, просив вас про те, щоб зробити Еліну Шишкіну народним депутатом, взяти її у список.
Перше, Віктор Шишкін Не міг навіть з таким проханням до мене звернутися. Це перше.
Дивіться, питання було, чи йому вказали. У нього він постійно ховає два вказівних пальці. Ось ці пальці. Він не знає, куди діть, в кінці кінців їх сховає за сюди. Один палець ховає за другий, отак ну було тільки що. Це стопроцентний доказ на жесту, що йому була директива. Йому вказували. І він вказав комусь підлеглому взяти. І от оцими пальцями я тепер не знаю, що з ними робити.
Показуємо спеціалісту відповідь на запитання депутата Ельбруса Тедеєва. У вересні у Києві відбулась кривава перестрілка, в якій брав участь Роберт Тедеєв. Він називав себе двоюродним братом народного депутата Ельбруса. Так все ж таки, Роберт Тедеєв – це ваш родич?
В очередной тысячный раз сказать, что это мой однофамилец, родственных связей у нас никогда не было с ним.
У нього дуже сильно запрацювали блокатори, щоб рот далі не пішов. Блокатори – це коли я себе стримую.
Щоби що?
Щоб вам трошки по-другому не сказати. Так, що вам після цього буде дуже, ну, лячно ходити вулицями.
Это просто нонсенс.
Стоп! До тої стрілки він має безпосереднє відношення. Ну він себе максимально стримує. Я продумав схему і тепер вас дурю нею.
А тепер кілька порад від іншого фахівця, як розпізнати лукавців.
Я ничего не слышу, я не хочу ничего видеть, да, я вам ничего не скажу и так далее. Сразу становится понятно, где правда, а где нет.
Ірина – дипломований візуальний діагност, за плечима тонни літератури та довгі роки практики. Тепер вона напевно знає, брехню найлегше і найточніше розпізнати по очах. Увага, золоте правило!
Глаза фиксируются на левой стороне, то явно человек говорит о том, что есть на самом деле. Если они фиксируются вот здесь, то человек что-то фантазирует, что-то придумает, либо другими словами врет.
Руки видають хвилювання, тож заховайте їх за спину. Говоріть повільно, якщо хочете, щоб вас поважали. Такі прості, але залізні правила.
Когда человек чешет нос, он врет. Только
Эмоции проявляются одинаково и у домохозяйки, и у террориста-самоубийцы. Правда написана на наших лицах.